Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика Дебіл, Дебіл серпня двадцять двадцять п'ять, п'ята частина. І в неї влітає бюджетна пасіка зі своєю порадою щодо стимуляції бджіл. Щодо стимуляції бджіл. І влітаю два дебіла це сіла, в мене нема часу роз, ну, розтягувати їх порізно. Влітає ще YouTube канал Мої бджоли зі своїм відео «Осіннє нарощування бджіл». Бюджетна пасіка влітає своїм відео «Нужно ли стимулировать пчел осенью?» Шановні глядачі. Але перед тим, як я, як я продовжу вам е, розкривати дану тему про стимуляцію бджіл, я хотів би відповісти на деяке запитання, я, на яке я не можу не відповісти, тому що Жека зробив для мене дуже добро, і е, відео, я ж відповів на всі ваші питання, бо відео не грузиться вже четверту ніч. І я відповім на питання Жеки і перед тим, як розкривати подальшу тему про стимуляцію підгодівлю бджіл. Буду говорити швидко, тому що, щоб відео було покороче, тому що воно в мене не грузиться. Якщо в гнізді мало меду для зимівлі, залишаю магазин з медом і нахуя та дроч з загодівлею? Може хтось пояснити? Жека, я тобі поясню дуже чітко, короче. Якщо у тебе отут мало меду в корпусі, а ти лишив магазин, магазин з медом, і матка продовжить класти яйця, вони після двадцятого серпня вони будуть зношуватися на розплоді. Потріб, вони будуть вирощувати розплод. А після двадцятого серпня потрібно підгодівлею зробити так, щоб вони позаливали оті вільні ячейки, і щоб матка не змогла класти яйця. Щоб бджоли свої, твоїм медом чи сиропом швидко залили ячейки, щоб матка тільки не сіяла яєць. Тому що вигодовування нового покоління більше зашкодить оцим бджолам, що є, чим, чим оте покоління принесе користь, яке вилупиться. Жека, годується не для того, щоб у них мед був, а годується для того, після двадцятого серпня, щоб не було вільного місця, де матка могла б посіяти яйця. Пізній розплід взагалі завжди, ну, не завжди, але дуже вибиває сім'ї. Пізній розплід. Мало того, що там кліщ сидить, а ще й, ще й вирощування при низьких температурах розплода, його обігрів дуже забирає бджіл енергію. Під двадцяте серпня по п'ятнадцяте хай вересня треба повністю, ну, бажано, щоб його там не було. Жека.
Я надіюсь, відповів. Годівля бджіл – це другорядна задача. Перворядна – закрить гніздо медом, щоб не було матки де сіяти. Ну. Да, на питання я відповів, і оце почнемо про нашого героя. Це бюджетна пасіка, ну, відео «Нужно ли стимулировать пчел осенью?». Багато лив води, а потім сказав, що стимуляція бджіл – це вирішувати самому пасічнику. А пасічник молодий особливо, він не може цього вирішити, тому що він не знає, чим загрожує, от яку ціну заплатить пасічник, стимулюючи бджіл восени на пізні, ну, на нарощування розплоду. Тут зазначено ще числа, коли це можна робити, п'ятнадцяте серпня, п'ятнадцяте вересня. Це оці числа, це для загодівлі більш підходять, і про стимуляцію ніяку тут іти не може. І маючи сорок три тисячі з половиною підписників, не можна просто казати, це вам вирішувати. Треба пояснити, що загрожує пасічнику, який буде вводити стимулі, стимуля, стимулювати матку до яйцекладки шляхом там, наливання сиропа, ну, маленькими дозами. По-перше, воно не сильно і спрацьовує, я вам скажу, але якщо і спрацьовує, то, то саме більше бджола гине, зношується на вигодівлі розплода, не на переробки сиропу. От вигодівля розплода їх просто підкошує, їх здоров'я. І результат вже входить, вони будуть в зиму набагато гіршим з оцим поколінням. Оцих бджіл буде набагато менше, чим загине при їх вигодовуванні. Плюс на них ще вигодовують розплод, ще сироп і переробляють там, навіть доносять оті ячейки. Їх просто дуже виб'є. Ну. Після двадцятого серпня ні про яку стимуляцію йти не може. Надо дати по кіло, кілограма по три-чотири зразу сиропа, щоб позаливали ячейки, щоб, щоб уникнути, уникнути оць, оцього розплода, про який бюджетна пасіка намікав, коротше, що можна простимулювати, вони там наростяться. Ні чорта вони не наростяться. А пасіку свою угроїте, шановні глядачі. Дуже велика ціна. Це, знаєте, як ото качок, коротше. Щоб подобатися дівчатам, коротше, треба накачатися ж, типа. А накачатися треба, щоб ти, у тебе було топливо. А топливо – це тестостерон. Ну, і коли ти починаєш приміняти тестостерон, е, і ти стаєш таким собі альфою, коротше, то ти платиш ціну, що ти без, без того тюбіка вже не зможеш просто існувати. А організм вже Не, як вам сказати, це надто велика ціна за оце ось, коротше. І за ваш майбутній розплід, стимулююча підгодівля, ви заплатите дуже велику ціну. Вона не варта того, шановні глядачі. Бджол піде однозначно менше. Ну. І тут ми повертаємося до нашого другого героя, це який дуже чітко все розказав, це мої бджоли. Він почав відео осіннє нарощування бджіл. Відео починається словами: усі ми бджолярі любимо, коли в нас сім'ї сильні, добре перезиму, перезимовують. І закінчує словами, що наші поради, якщо наші поради були вам корисними, вони, вони вам допоможуть, ваші пасіки добре перезимують. За цими порадами, саме головне, що він показав результат. Коротше, він відкрив свій вулик, а там дев'ять рамок. І він каже, що вони будуть, бджіл нема, ну як, вони не сидять так, як ото, знаєте. І він каже, вони будуть зимувати на шести. Тобто, дуже дев'ять хвилин розказував, як круто він буде підгодовувати, туди-сюди. І виходить, що результат на шести рамках. От ну, нормальному чоловіку, який качає акацію, оці шість рамок в зиму, вони нахрен не нужні. Коротше, це війшли в зиму шість, тоді вийшли на п'яти чи на чотирьох. Як взагалі це все розуміти? А вам треба на п'ятнадцяте травня, повинно бути вже двадцять, двадцять рамок бджоли, повністю обсижених, шановні глядачі. І цього не відбудеться у вас саме завдяки оцій стимуляції, стимулюючій підгодівлі, яку пропонує цей мої бджоли робити із десятого серпня по двадцять п'яте вересня. По двадцять п'яте вересня я должен, я ж, я повинен ще там двадцятого вересня туди ще щось лить, щоб там вони ще сіяли. Це повний абсурд. Оце, оця стимулююча підгодівля виб'є останніх ваших бджіл, шановні глядачі. От. Тому що ціна, ціна буде заплачена надто висока. Вона, <laughs> як вам сказати, вони потратять більше енергії, чим буде результат. Щоб сім'я пішла сильною, здоровою в зиму, ні в якому разі не потрібно застосовувати стимулюючу підгодівлю бджіл. Потрібно поміняти матку, і який природній годинник сам вкаже, скільки їй класти тих яєць, куди і для чого. Шановні глядачі, потрібно поміняти матку, а якщо ви вже хочете багато бджіл, ну завести нуклеуси. До речі, в мене до сих пір вже двадцять, двадцять п'яте число, вони до сих пір вони там щось сіють, у них там по чуть-чуть, але там, там вже по чотири рамки точно, в кожному ще є бджоли. Можна взяти нуклеус, однести в будь-який вулик і їх туди насипати.
Шановні глядачі, ну що, робимо висновки, коротше. Висновки такі. Після двадцятого серпня про любу стимулюючу підгодівлю забудьте. Да, зразу дати надо сиропа там, щоб залили ячейки, щоб матка, мат, матки не було де сіяти. А потім через п'ять днів, де, що там де вилупиться, коротше, линули ще, щоб і те позаливало. Шановні глядачі, і ще оце, думаю, ви зрозуміли про надто високу ціну. Коротше, результат мого пасічникування у двох вуликах мертві бджоли, коротше, сто гривень пів літра бджіл, залиті самогоном. Дуб горіх вісімдесят гривень нуль п'ять. А з вами своїми порадами була ваша Pasika Help.